Час біжить, і до франківського півмарафону його залишається все менше. Цього року масштабне спортивне дійство запланували на 25 вересня. І зібрати на нього планують немало бігунів – понад 1500. Щоб гідно їх змотивувати, і обрали слоган забігу – філософський і спортивний водночас.
І цього року ми вибрали для себе і для нашого міста слоган «Час біжить». Слово «час» при тому воно дуже спортивне, тому що спортсмени, вони пов'язані з часом, вони розуміють цінність долі секунди, вони розуміють, що рекорди, нормативи, цифри їм дуже близькі. І саме тому це слово. Ми хочемо цим слоганом задати кожному з нас таке запитання: а на що ми витрачаємо наш час?
Щоб не гаяти безцінного часу, підготовку до півмарафону уже розпочали. Щотижня для учасників проводитимуть відкриті тренування. Навіть розробили спеціальну програму.
Чим ближче до півмарафону, тим більше, тому що зі спортивної точки зору треба набирати певний біговий об'єм. Також це буде доповнено біговими мотивуючими кінопереглядами, що відбуватимуться в різних локаціях, та також гостьовими лекторіями від бігових професіоналів зі всієї України.
Буде індивідуальний підхід до кожного, тому ну, не варто думати, що ой, лишилося місяць там чи півтора, чи може вже мені пізно починати. Не пізно. В принципі, дистанцію 21 кілометр пробігти в силах кожен. Головне, щоб було бажання і ну, найбільше це, напевно, страх перед цією дистанцією.
Трасу, запевняють організатори, зробили рівнішою, а відтак і комфортнішою, аніж торік. Переконують, тепер вона ідеальна для встановлення особистих рекордів. Проляже історичним центром міста та рекреаційною зоною. Щоправда, її ще треба затвердити. А ось із дистанціями уже визначилися напевне. Це 21, 10 та 5 кілометрів.
Минулого року у нас було 3. Ми побачили, що люди можуть запросто бігти 3 кілометри. Вирішили, що і 5 для початківців буде досить хорошою дистанцією, яку всі зможуть подолати. Також у нас буде естафета, у нас буде єдина естафета як для корпоративних клієнтів IT сфери, так і для будь-кого бажаючого. І дитячі забіги. Дитячі забіги цього року будуть трошки більшими. Ми їх розділили на різні дистанції. Це 100 метрів для діток до 5 років, 300 метрів від 6 до 8 років, 500 метрів від 9 до 13 і 1 кілометр від 14 до 17 років.
Без фану уже третій півмарафон також не обійдеться. У липні в якості анонсу обіцяють провести кольоровий забіг, а в серпні – нічний. Неординарні музичні локації запланували і на час самого дійства. А ще обіцяють, під час заходу працюватиме дитяча зона, де батьки зможуть залишити своїх дітей. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.